Честь відкрити 67-му спартакіаду комбінату «Запоріжсталь» отримали переможці попередніх змагань. Це працівники механічного та обтискного цехів, цеху ремонту металургічного обладнання та металоконструкцій і спортсмени товариства «Соціальні ініціативи Запоріжжя». Приймає парад почесна президія на чолі з головним інженером комбінату «Запоріжсталь» Андрієм Жуком.
Я сам спортсмен бывший, я здесь, в общем-то, в этом манеже вырос. Мне особенно вот приятно, что, во-первых, пришлось открыть этот парад, во-вторых, спартакиаду на весь будущий год.
67-ма спартакіада працівників комбінату «Запоріжсталь» зібрала вдвічі більше учасників, ніж попередня. Пояснення просте. На підприємстві створили умови для сімейних занять фізичною культурою і спортом.
Буквально 2 года тому назад мы приняли решение, и по четвергам спортивный вечер для всех желающих с семьей запорожсталевцы приходят сюда. Людей количество возрастает.
А займатися у реконструйованому манежі тепер ще зручніше. «Запоріжсталь» – одне з небагатьох підприємств в регіоні, яке підтримує масовий спорт та спорт вищих досягнень, відзначають посадовці.
Я благодарна руководству, я благодарна, что действительно вот эти традиции сохраняются, развиваются, продолжаются, потому что только в здоровом теле здоровый дух.
Медалі спартакіади розіграють 40 підрозділів підприємства. Учасники змагань кажуть, для них спортивне свято в першу чергу не змагання, а можливість поспілкуватися, провести час з родиною і друзями та зарядитися позитивом на всі трудові будні.
У меня очень тяжелая физическая работа, как бы вальцовщиком не каждый хочет быть. Поэтому благодаря спорту и, ну, не спорту, а физкультуре, физическому воспитанию, я еще как бы держусь в строю.
Переможці змагань представлять «Запоріжсталь» на спартакіаді гірників і металургів України. Потрапити до збірної підприємства мріє і Юлія. Хобі електромонтера управління залізничного транспорту – легка атлетика.
Я работаю уже 5 лет, поэтому уже пять раз участвовала, каждый год приглашают. Да, и в основном первые места стараюсь.
Високий клас спортсмени-запоріжсталівці підтверджують і на всеукраїнському рівні. Команда підприємства 23 рази вигравала спартакіаду гірників і металургів України, а ще складає фундамент збірної галузі і на змаганнях профспілок.
50-60% команды – это именно работники комбината «Запорожсталь». И благодаря им, я по-другому сказать не могу, что уже на протяжении 10 лет команда профсоюза нашего занимает только первое место.
Урочистий старт спартакіади поклав початок змаганням на весь цей рік. Попереду азартна спортивна боротьба. Переможців в 11 видах спорту визначатимуть серед п'яти груп підрозділів металургійного комбінату. Катерина Свириденко, Олена Назаренко, Олег Мовчанюк, TV5.